Чи можливий дефолт в Україні? Відомий економіст Олег Соскін впевнений, що можливий. Причому настати він може вже невдовзі. Про це директор Інституту трансформації суспільства розповів на зустрічі з громадськістю Рівного.
Нинішня модель влади, вона вже нікого не влаштовує. Хочу винести на обговорення також тему це дефолта. Фактично Україна четверта на дефолт в світі. Ми бачимо, що в Кіпрі трапилось, він третій був, а ми четверті. Отже, таким чином хочемо викласти те, що ми напрацювали, наш інститут трансформації суспільства, і почути від Волинської громади, що люди думають з цього приводу.
В такій ситуації економіст радить владі зробити кілька першочергових кроків, аби оздоровити суспільно-політичну та економічну ситуацію в Україні. Зокрема, Олег Соскін пропонує в жодному випадку не вступати до Митного союзу. Потрібна відставка уряду та імпічмент президента, а також негайний позов до Міжнародного арбітражного суду і припинення дії газових контрактів із Росією. З директором Інституту трансформації суспільства погоджуються й інші економісти.
Україна знаходиться в переддефолтному стані.
Внутрішній і зовнішній вимір, можливі сценарії розвитку.
Якщо сьогодні казати про Рівненщину, то треба подивитися, скільки є недофінансування Рівненського регіону.
Отже, якщо ми подивимось на ту ситуацію, яка зараз склалась, то якби є глобальний вибір, він від нас незалежний.
Ми так десь експерти оцінюємо, що такий регіон, як Рівненщина, має недофінансування десь близько півмільярда станом на сьогоднішній день.
Фактично, якби розвивається, незважаючи на наші бажання, на наші там внутрішні.
В масштабах країни це надзвичайно великі кошти.
Якщо ж Україна негайно не розпочне першочергових заходів, то найближчим часом економіка і фінанси нашої держави зазнають повного краху, переконані експерти. Олександр Турс, Юрій Кобів. Новини Рівного.